Чергову порцію поправок від Мінфіна внесуть в податковий кодекс. В кінці минулого року парламент з подачі Кабміну вже провів податкову реформу. Але, як бачимо, три місяці по тому закони переписують. В інтернеті люди активно, зрозуміло, обговорюють ці можливі зміни і в основному ні на що хороше вони не, не розраховують. Так що ж насправді чекає українців після чергових поправок? Давайте запитаємо нашої гості у нас, заступник міністра фінансів України Олена Макеєва. Пане, пані Олено, доброго вам ранку. Дякую, що
Доброго ранку.
Здравствуйте. Юлечка, присаживайся.
завітали сьогодні до нас. Так, дякую.
Доброго ранку.
Ну, бачите як, дуже багато нам глядачі з цього приводу написали, з приводу, така податкова їх тема дуже-дуже хвилює. Тому у нас запитання від глядачів. Вони емоційні, вони прості, але маємо на них дати відповідь, тому що...
Отдельные детали мы вырезали, не волнуйтесь, поэтому они звучат вполне
Так, тобто глядачі
Ні, будь, будь
себе корректно.
не, екс...
ласка, залиште.
не експерти, ми їм повинні все пояснити. Ось дивіться, ну давай, давай перше запитання твоє.
Ты первый. Хорошо. Не успел заработать новый налоговый кодекс, как вы готовите очередные поправки. Ваши специалисты что, некомпетентные, не могут нормально прописать законы с первого раза? Или просто цель вытрясти больше денег с людей?
Гарне питання. Насправді всі закони, які були прийняті податкові в кінці минулого року, вони були, відверто кажучи, спрямовані на збалансування бюджету у складній ситуації з національною безпекою країни.
Так.
І на сьогоднішній день ми бачимо в соціальних мережах, в різноманітних ЗМІ люди кажуть про те, що реформи не відбулися. І це є показником того, що треба щось робити. Отже, ми вважаємо, що ці, ті реформи, які були, мали місце, вони не є досить амбітними для того, щоб мотивувати бізнес сплачувати податки, а інвесторів йти в країну. Тому ми зібрали потужну команду на платформі Нацради реформ для того, щоб вразити і бізнес, і, і потенційних інвесторів в Україну, і врешті-решт показати зростання економічне в нашій країні.
Просто дуже хочеться вірити, що це справді у вас вийде, ну тому що щоб знову не було, щоб ми знову не переписували, не переписували, щоб знову не було хвилі от обурення звичайних людей. Ще одне запитання. Ось податок на багатство. Давайте подивимося, у нас є слайд, покажіть нам його, будь ласка, на екрани. Ось, ставка податку, якщо зарплата більше від дванадцяти тисяч ста вісімдесяти гривень, була сімнадцять відсотків, стало двадцять відсотків. Ось запитання, зрозуміло, обурюються глядачі. Тобто ви вважаєте, що люди, які заробляють п'ятсот доларів, це багаті люди? Чому збільшили цю ставку?
Звичайно, ні, але ми мусимо залишатися в тренді світової економіки. І прогресивна шкала оподаткування доходів фізичних осіб – це є практикою світової європейських країн. Ми повинні визнавати, що багаті люди і статки багатих людей – це є дуже гарним індикатором того, що в країні є платоспроможні громадяни. І тому ми повинні надавати певні преференції для е, тих громадян, громадян, які мають низькі статки. На сьогоднішній день дійсно потребують державної допомоги, та оподатковувати доходи багатих людей, принаймні для того, щоб е, зменшити або нівелювати концентрацію багатства в, в руках однієї людини або сім'ї.
Так. Глядачі, до речі, теж дали свої ось варіанти, як це можна, але от перед тим ще одне запитання. Ось Наталія Яресько, міністр фінансів, заявила, що комунальні тарифи повинні і надалі підвищуватися. Ну, тема тарифів взагалі там вона не обговорюється, тут люди страшно з цього приводу обурюються. Тобто, і от люди пишуть, то есть бездонную дыру «Нафтогаза» должны опять заполнять самые бедные. Ну, тому що, дивіться, виходить так, що реальна ціна, от за от, суспільним тим аудитором, вони кажуть, що реальна ціна на газ для населення не повинна бути вища, ніж три-три з половиною тисячі гривень, оскільки собівартість тисячі кубометрів українського газу біля тисячі гривень.
Ви знаєте, в нас дещо перекос є по наданню податкових пільг та субсидій, да, будь-яких для громадян.
Так.
Ну, і, і тому це те, також це питання слід вивчати, досліджувати, думати, яка система буде правильною. Я маю на увазі програму підтримки громадян, які потребують цього, особливо там пенсіонерів або безробітних. І візьмемо такий простий приклад, як податок на нерухомість, да, наприклад. Отже, ми повинні розуміти, що цей податок, який залежить від площі, не має нічого спільного від ринкової, з ринковою вартістю нерухомості, тому він, тому він не працює. І, і пільги, які впроваджені по цьому податку, вони, так, вони також не є справедливими до громадян. І тому ми сьогодні говоримо про те, що е, треба розширювати базу і прив'язувати не до площі, до вартості цієї нерухомості, по-перше, а по-друге, переглянути ту систему ем, преференцій, які надані для людей, тому що е, саме люди, які потребують, безробітні, літні пенсіонери, вони потребують е, цих преференцій по несплаті податків.
Так.
Тому ми повинні переглядати ті пільги, які залишились на сьогоднішній день в податковому кодексі, і, звичайно, фокусувати свою увагу на підтримку людей, які дійсно потребують цієї державної підтримки.
Смотрите, такой вопрос. А, обычно вот в государствах, которые мы называем успешными, а, расход налогов, собранных с населения, он достаточно прозрачен. Люди понимают, куда деваются эти деньги, на что они идут. Вот это ушло на дороги, это на здравоохранение. Мы в Украине можем как-то это понять? Вы мне можете рассказать, куда уходят деньги от налоговых сборов?
Може, ми їх проїдаємо просто, ні?
Ну, насправді в нас є бюджет, і він опублікований, ви можете ознайомитися з тим, які в нас є доходи, є витра...
Я же очень плохой экономист.
видатки. Да.
Мне тяжело разобраться в этом многостраничном инструменте.
Добре. Ну, насправді все воно, інформація відкрита, але не вистачає прозорості. Мабуть, за рахунок того, що воно дуже складно подано. Тому я обов'язково врахую, і ми з Міністерством фінансів подумаємо, яким чином подати спрощену інформацію, щоб люди розуміли. Але, врешті-решт, я розумію, що люди повинні побачити конкретні якісь дії, наприклад, дороги, нові дороги, да? І я тут дуже радію, тому що дуже багато класних людей прийшли сьогоднішній день в уряд. І, до речі, от пан Роман Хміль, який мій гарним товаришем моїм, він сьогоднішній день займається саме дорогами. Я точно знаю, що людина, яка любить це заняття, яка покинула свій власний бізнес, да, вона побудує дороги.
І результат буде дуже скоро.
Да. Тому ми говоримо про те, що треба міняти людей і треба бути прозорими і показувати конкретний результат для кожної людини. Тому що якщо навіть людина, громадян наш, нашої країни, побачить красивий слайд, він не повірить. Да?
А якщо ми говоримо про те, що буде конкретний факт, от нова дорога, і вона класна, або от нова медицина, або пенсійна реформа, тоді люди відчують це. І до цього ми повинні, повинні прагнути.
Дякуємо вам.
Спасибо большое.
Олена Макеєва, заступник міністра фінансів України, була сьогодні з нами в студії. Дякуємо вам.
Дякую.
Планів багато. Ну, сподіваємося, що от вам вдасться все це зробити.